Привіт! А ви готуєте зелений борщ із молодої кропиви? Якщо ні, то даремно, бо крім того, що це корисно, це дуже-дуже смачно. І саме із молодою кропивою. Смак зовсім інший, ніж із щавелем. Цей борщ пахне весною. Для цього спочатку потрібно нарвати молоденької соковитої кропивки. Не забудьте одягнути рукавички для цього. Ось так. Пересипаю кропиву в миску і заливаю її окропом. Залишаю на п'ятнадцять хвилин. До речі, кропива має у своєму смаку злегка гірчинку, а завдяки тому, що ми її залиємо окропом, у готовій страві гіркоти не буде відчуватись. І, крім цього, кропиву буде легко подрібнити, щоб не пожалити собі руки. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Гарячу воду злию і гарно промию під водою. Відтискаю зайву вологу. Кропива тепер не жалить. І подрібнюю ножем. Крім кропиви, ще буду додавати заморожений кріп та петрушку. Попередньо в каструлі я відварила шматок м'яса, адже на м'ясному бульйоні цей борщ смачніший та ситніший. А відварене м'ясо розділяю на волокна і повертаю його назад до бульйону. Відразу додаю картоплю, моркву та цибулю і готую до готовності картоплі. Після чого додаю три відварених та подрібнених яйця, підготовлену зелень та секретний інгредієнт, який додавати не обов'язково, але я інколи, коли є змога, додаю. Це один-два плавлених сирки. З ними цей борщ виходить особливо смачним. Сирок натирати не потрібно, в кінці лавровий лист, сіль за смаком та три-чотири столових ложки сметани. Ось і все. Мій борщ, який пахне весною, готовий. Буду рада, якщо приготуєте саме так. Завжди рада вашим відгукам та коментарям. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!